Хвали, душе моя, Господа, буду хвалити Господа, поки живу, буду співати Богові моєму, доки існую. Не надійтесь на князів, на синів людських, у яких нема спасіння, виходить дух його, і він повертається в землю свою, у той день гинуть усі його задуми, блаженний, кому Бог Якова, поміч, чиє уповання на Господа, Бога його, що створив небо і землю, море і все, що в них, що тримає правду навіки, що чинить суд пригнобленим, дає хліб голодним, Господь звільняє ув'язнених, Господь відкриває очі сліпим, Господь підіймає згорблених, Господь любить праведних, Господь береже приходьків, підтримує сироту і вдову. А дорогу безбожних руйнує, Господь царює навіки, Бог твій, Сіоне, з роду в рід, Алілуя. Псалом сто сорок п'ятий – це гімн світла, що не гасне навіть серед темряви. У ньому звучить голос людини, яка пізнала Божу доброту не теоретично, а через досвід життя. Це пісня про милосердя, що торкається найглибших ран, і про силу, яка не дає зневіритися, навіть коли навколо панує несправедливість. У цьому псалмі не лише віра, а й спокій, який приходить до серця, що навчилося довіряти Богові більше, ніж собі. Цей псалом починається з хвали. Вона звучить не як обов'язок, а як природне дихання душі. Давид або той, хто продовжив його традицію, проголошує «Хвали, душе моя, Господа». Це заклик до самої себе, до серця, яке могло втомитися від скорботи, до розуму, що міг зосередитися на турботах, до всього єства, не забувати джерело життя. Бо хвала – це не просто пісня, це акт зцілення. Коли душа починає дякувати, вона знаходить рівновагу. Далі автор нагадує, не варто покладати надію на людей. Це не зневага до людства, а визнання меж. Людина слабка, обмежена, смертна. Вона може пообіцяти, але не завжди може виконати. Її сили вичерпні, її час короткий. У день, коли дух покидає тіло, гинуть і плани, навіть найвеличніші. Але Господь вічний, його слова не минають. Тому довіра до Бога – це не втеча від реальності, а найглибше розуміння істини. Псалом сто сорок п'ятий – це не лише хвалебна пісня, а й духовний маніфест. У ньому відчувається спокій зрілого серця, яке навчилося бачити Бога у всьому. Людина, яка його промовляє, вже не метушиться між надією і страхом. Вона знає, що навіть коли світ хитається, є той, хто тримає його у руках. Цей псалом навчає, щастя не в тому, щоб контролювати події, а в тому, щоб довіряти тому, хто їх направляє. Блаженний, кому Бог Якова, поміч, каже Писання. Це означає, що справжнє благословення має той, хто не покладається на випадковість, не живе з розрахунку, а стоїть на непохитній скелі Божої вірності.
Біблія знову і знову показує приклади людей, які довіряли Богу, навіть коли людська логіка цьому суперечила. Авраам ішов у невідоме, Мойсей стояв перед морем, Давид виходив проти велетня. Усі вони мали одне спільне усвідомлення, що сила не в мечі, не в числі воїнів, не в політиці, а в тому, хто дає дихання всьому живому. У цьому псалмі перераховані діяння Бога: він визволяє, годує, відкриває очі, піднімає, підтримує, береже. Це опис не абстрактного Бога, а живого, діяльного, близького. Це творець, який не стоїть осторонь людського болю. Він не байдужий до страждання, недалекий спостерігач. Він приходить у життя людей, торкається серця, піднімає з попелу. Коли читаєш ці слова, розумієш, усе, що Бог робить, пронизане любов'ю. Він не діє з примусу, не чинить із холодного обов'язку. Його доброта, як джерело, що не пересихає. Він годує не лише хлібом, а й надією. Він відкриває очі не лише тілесні, а й духовні, щоб людина побачила правду про себе й про нього. Цей псалом говорить також про Божу справедливість. Господь чинить суд пригнобленим – це не просто фраза, а обіцянка, що зло не залишиться без відповіді. Бог бачить тих, кого світ не помічає. Його милість – це не слабкість, а сила, що виправляє світ. Милосердя не протиставляється справедливості, воно її доповнює, очищає від жорстокості. У Божому царстві немає забутих. Тому псалміст згадує сироту, вдову, чужинця, тих, кого суспільство часто відкидає. Бог – їхній захист, їхня опора, їхній справжній дім. Це нагадування кожному поколінню, хто хоче бути подібним до Бога, має мати серце, відкрите для слабкого. Милосердя – не епізод, а спосіб життя. У цьому псалмі зосереджено сутність Божої доброти, вона не вибіркова, не мінлива, не залежить від заслуг. Вона як сонце, що сходить над добрими і злими, як дощ, що зрошує поля всіх. Людина, яка пізнала цю любов, не може залишитися байдужою. Вона починає відображати цю доброту у своїх справах, словах, думках. Псалом сто сорок п'ятий нагадує про найвищу форму свободи – довіру. Людина часто вважає, що свобода – це дія без обмежень. Але істинна свобода – це спокій, який приходить, коли вже не потрібно боротися за все самому. Коли можна відпустити контроль і дозволити Богу діяти. Апостол Павло у своїх посланнях говорить про цю ж істину: «Моя сила звершується в немочі». Це продовження Давидової пісні. Бог не чекає, поки людина стане ідеальною. Він приходить у її слабкість, щоб показати, що справжня сила у смиренні. Псалом сто сорок п'ятий має ще один глибокий вимір – це гімн надії. У ньому є впевненість, що Господь царює навіки. У світі, де все змінюється, де правителі приходять і відходять, ця думка звучить як тихий, але непохитний камертон віри.
Людські системи можуть руйнуватись, але Боже царство стоїть твердо. Коли псалміст каже, що дорогу безбожних Господь руйнуй, це не просто осуд. Це закон духовного світу, зло не має коріння, воно саморуйнується. Милосердя ж, навпаки, вічне, бо походить від Бога. Тому людина, яка чинить добро, бере участь у вічності вже тут, на землі. Цей псалом – не лише молитва хвали, а й карта духовного зростання. Він показує шлях від самодостатності до смирення, від страху до довіри, від розпачу до радості. У ньому є заклик підняти очі вище за земні турботи і побачити небесну перспективу. Сучасна людина, перевантажена швидкістю, інформацією і турботами, особливо потребує цих слів. Бо в них ліки від тривоги. Коли здається, що все залежить лише від людських рішень, варто згадати: Господь царює навіки. І тоді приходить мир, бо світ, хоч і повний хаосу, не вийшов з його рук. Біблія вчить, що Божа доброта – це не просто риса характеру Творця, це його сутність. Вона проявляється у творінні, у прощенні, у постійній підтримці. Ісус, який ходив по землі, був втіленням цієї доброти. Його дотик зцілював, його присутність змінювала серця. Він показав, що милосердя – це сила, здатна перемагати зло не мечем, а любов'ю. Псалом сто сорок п'ятий можна назвати духовним дзеркалом, у ньому людина бачить не лише Бога, а й себе. Вона бачить, наскільки її життя відповідає його образу. Бо той, хто вдячний, стає подібним до Творця. Той, хто чинить добро, бере участь у його царстві. Хвала у цьому псалмі – не поверхнева емоція, а глибока дія серця. Вона народжується не лише з радості, а й із досвіду скорботи. Тільки той, хто пройшов через темряву, може по-справжньому оцінити світло. І коли така людина співає «Хвали, душа моя, Господа», її голос стає молитвою за весь світ. Цей псалом показує, що віра – це не втеча від реальності, а спосіб її освітлення. Бог не обіцяє, що життя буде без труднощів, але гарантує, що ніколи не залишить. Тому віруюча людина може йти крізь бурю з миром у серці, бо знає, хто йде поруч. Милосердя Божого серця безмежне. Воно простягається до кожного, хто впав, до кожного, хто втомився, до кожного, хто загубив шлях. Цей псалом, наче простягнута рука з неба, що нагадує, Бог бачить, чує, розуміє. І навіть якщо світ здається байдужим, його любов залишається незмінною. Господь відкриває очі сліпим – це більше, ніж образ. Це про духовне пробудження, коли людина бачить не лише зовнішнє, а істинне. Коли починає помічати Божу присутність у звичайному, у посмішці, у світанку, у прощенні, Господь піднімає згорблених, це слова про зцілення душі. Кожен, хто пригнічений болем, страхом чи провиною, може знайти у цьому псалмі надію. Бо Бог не відвертається від слабких, Він нахиляється до них, щоб підняти.
Псалом сто сорок п'ятий завершується впевненістю: Господь царює навіки. Це кульмінація віри, коли людина розуміє, що Божа доброта не тимчасова. Вона не залежить від історії, політики чи часу. Вона вічна. І тому навіть у найважчі дні віруюче серце може спокійно промовити: «Господь, мій цар, і його милість триватиме завжди». Ця пісня подяки навчає не шукати в житті ідеальних умов, а бачити ідеального Бога в кожній ситуації. Той, хто живе з таким баченням, уже не потребує доказів, він просто знає. Псалом сто сорок п'ятий – це не просто древній текст. Це молитва, яка продовжує звучати в серцях людей. Це нагадування, що доброта і милосердя – не слабкість, а сила, що творить новий світ. І кожен, хто повторює ці слова з вірою, стає частиною тієї пісні, яку чути аж до небес. Хай душа кожного, хто читає цей псалом, навчиться хвалити Господа не лише устами, а й життям. Бо справжня хвала – це серце, сповнене любові. І тоді, навіть серед бурі, людина зможе сказати разом із Давидом: «Буду хвалити Господа, поки живу, бо його милість вічна». Залиши в коментарі, як ти піклуєшся про свої думки сьогодні. Підпишись, щоб не пропустити нові відео з Божим Словом. Якщо торкнуло, натисни «Подобається» та поділись з тими, кому це потрібно.